Королівський замок у Варшаві – це більш сімсот років історії Польщі. Коли близько тисяча трьохсотого року тут були забиті перші палі валу малого міста. Ніхто не міг передбачити, що з часом воно стане головною резиденцією польських королів. Найдавніша історія цього місця приховує від нас багато таємниць. Останнім часом, завдяки роботі археологів, наші знання значно поширилися. В околицях сучасного замку виявлено залишки дерев'яно-земляного валу середини чотирнадцятого століття. Це відкриття та попередні знання дозволяють створити реконструкцію. Фортеця була відносно невеликою. В її валах вистачало місця для князя та його найближчого оточення. Будівлі були переважно дерев'яними, за винятком великої житлової вежі. Вежа Гродська, яку ми маємо на увазі, є найдавнішою мурованою частиною замку. У його нижній частині бачимо колишню в'язницю зі збереженими речами, які залишили в'язні, а на першому поверсі каплиця часів Станіслава Августа. Основне розширення середньовічного замку припадає на часи Януша Першого, старшого з династії П'ястів. Цей правитель на початку п'ятнадцятого століття побудував Курія Майор, тобто Великий двір, одноповерхову будівлю, фасад якої видно з внутрішнього двору замку. У його підвалі ми все ще можемо побачити оригінальний готичний підвал. Великий двір був резиденцією мазовецьких князів до смерті останнього з них у тисяча п'ятсот двадцять шостому році. Відтоді польські королі стали правителями Варшави та Мазовії. Особливу роль в історії Мазовії та Варшави відіграла дружина Сигізмунда Старшого королева Бона Сфорца. Ця справжня італійка виявилася чудовою господинею. Її кількарічне перебування в замку сприяло розвитку всієї округи і приносило їй великі прибутки. У тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році Сигізмунд Август у Любліні запровадив польсько-литовську унію. Згідно з угодою, обидві країни отримували спільного правителя та парламент. Місцем проведення прийомів став Королівський замок у Варшаві. У зв'язку зі зміною призначення будівлю довелося розширити. Колишній Великий двір використовували як резиденцію двопалатного парламенту. На першому поверсі влаштували парламентську залу, а на другому підготували приміщення для сенату.
Для короля збудували новий двір. Саме тут король провів останні місяці свого життя і звідси вирушив до Книшина, де закінчив своє життя та історію династії. Смерть останнього з Ягеллонів відкрила нову сторінку в історії. Створена в рамках унії спільна польсько-литовська держава мусила вирішувати багато проблем. Найбільш нагальною з них було обрання нового правителя. Місце виборів мало бути зручним для всіх жителів величезної країни, тому нікого не здивував вибір саме Варшави. Саме тут було обрано наступних одинадцять королів Польщі. Варшава і замок стали ареною передвиборчих дискусій і суперечок. Усе більше поширювалося уявлення про замок як про унікальне місце на карті Речі Посполитої. Часи короля Сигізмунда третього – це період, коли замок у Варшаві став головною резиденцією короля. Саме цей правитель розширює будівлю. Двір остаточно переїхав до Варшави у тисяча шістсот дев'ятнадцятому році. Замку надано форму п'ятикутника з парадним внутрішнім подвір'ям. Символічним завершенням будівництва стало розміщення на вежі годинника з датою тисяча шістсот двадцять другий рік. Замок став центром політичного життя, місцем розташовування сейму, резиденцією правителя та його родичів. Саме тут відбувалися найважливіші події, такі як славнозвісна присяга руських царів, так звана присяга Шуйських, тисяча шістсот одинадцятий рік, тобто представлення королю і сейму полоненого царя Василя Шуйського та його братів. Часи Владислава четвертого – це передусім реконструкція південного крила. Король був великим любителем італійської опери, тому він вирішив виділити все південне крило під сучасний оперний театр. З часів цього короля походить і Владиславівська вежа, яка в ті часи була парадним входом до покоїв короля. Йдучи до короля, гості також проходили через чудовий зал, який називається Мармуровим. Сьогодні, реконструйований, він є єдиним нагадуванням про чудові інтер'єри династії Ваза. Чудовим витвором мистецтва, придбаним і створеним на замовлення правителя, є також замок Владислава четвертого. Старанням короля Владислава в безпосередній близькості від замку було встановлено пам'ятник, який на століття став символом Варшави. Щоб вшанувати пам'ять свого батька, його люблячий син спорудив дивовижну колону з фігурою, яка, незважаючи на драматичну долю, досі панує над замком і Старою Варшавою.
Гарний розвиток королівської резиденції був перерваний шведським вторгненням. Часи шведського потопу були періодом мародерства та грабунку. На жаль, доля не обійшла стороною і королівську резиденцію. З описів знаємо, що шведи вивезли з Варшави все, що мало цінність. З замку вивезено твори мистецтва, підлоги та навіть кам'яні елементи будівлі. Наступного періоду розквіту довелося чекати аж до вісімнадцятого століття. Під час правління Августа другого, а особливо Августа третього, династії Веттинів, відбулися численні зміни в інтер'єрах, а також розширення замку з боку Вісли. Саме тоді створюється вражаючий бароковий ризаліт, який став постійною частиною панорами Варшави. Часи останнього короля Польщі – це численні плани розширення замку та величезні зміни в інтер'єрі. Те, що ми можемо побачити у великому та королівському апартаментах, є результатом зусиль Станіслава Августа. Молодий король був наділений вишуканим смаком. Спроєктовані для нього інтер'єри увійшли в історію мистецтва як зразки класицизму Станіслава Августа. Для цього володаря працювали такі видатні митці, як архітектори Якуб Фонтанна, Домінік Мерліні, скульптори Андреа Лебрун, Джакомо Мональді, художники Марцело Бачареллі та Бернардо Белотто. Саме останньому ми завдячуємо унікальним краєвидам сучасної Варшави. Ці краєвиди написані з такою точністю, що стали незамінними у відбудові Варшави, зруйнованої під час Другої світової війни. Епоха Станіслава Августа – це також час великих політичних подій. Замок був свідком ганебного подільного сейму тисяча сімсот сімдесят третього по тисяча сімсот сімдесят п'ятий років, а також місцем створення та роботи Комісії національної освіти, першого міністерства освіти у світі. Саме тут збирався чотирирічний сейм, який створив першу європейську конституцію – Конституцію третього травня. На жаль, Конституція третього травня не врятувала Річ Посполиту. Держава перестала існувати, розірвана трьома сусідами – Росією, Прусією та Австрією. Прийдешні наполеонівські часи в польській традиції пов'язані з іменем князя Юзефа Понятовського. Саме цей видатний полководець сприяв утворенню та розвитку невеликого зародка майбутнього Польщі – Варшавського герцогства. Резиденцією герцога був міднодаховий палац, з'єднаний із замком. Саме тут приймаються найважливіші рішення. Саме звідси принц вирушив услід за армією Наполеона, щоб загинути героїчною смертю під Лейпцигом.
Початок російського панування над Віслою не давав надії на краще завтра. Цар Олександр Перший проголосив себе королем Польщі і дав королівству польському ліберальну конституцію. В результаті цих заходів замкові зали знову наповнилися метушнею депутатів і сенаторів, а для нового короля були зведені аркади Кубіцького, які стоять і сьогодні. На жаль, надії виявилися марними, незважаючи на те, що наступник Олександра Першого, Микола Перший, прибув до замку і коронувався польським королем. Російська політика мала на меті ліквідувати надані раніше свободи. Внаслідок протидії діям Росії вибухає листопадове повстання. Майже рік замок знову був резиденцією незалежного польського парламенту. У сенаторському залі, де раніше коронувався цар, було оголошено про його детронізацію. Після упадку повстання замок став резиденцією російських намісників і генерал-губернаторів. Саме тоді, перед самим вибухом січневого повстання, багато протестуючих поляків загинуло. Після відновлення незалежності замок зміг відновити своє значення. На жаль, недбальність і пограбування загарбників завадили швидкому поверненню блиску. Лише у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році сюди переїхав президент Відродженої Республіки Польща Ігнацій Мостіцький. Саме тут приймали найважливіших гостей, тут відбувалися важливі ради та зустрічі. Замок повернув своє належне місце. Це тривало до вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Друга світова війна принесла майже повне знищення будівлі. Вже сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року на замок падають бомби, які руйнують годинникову вежу та дахи. Після окупації Варшави німці систематично грабують приміщення і готуються до підриву замку, що зрештою і відбулося у вересні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Після війни замок довго не відбудовували. Комуністична влада призупинила роботи з політичних мотивів. Замок своєю історією, традиціями та символікою не вписувався в соціалістичне бачення нової Польщі. Рішення про відбудову було прийнято після змін у партійному керівництві в січні тисяча дев'ятсот сімдесят першого року. Громадський ентузіазм був величезним. Стіни замку були побудовані всього за чотири роки. Ще через десять років об'єкт був відкритий для відвідування.
Сьогодні замок – це музей, який активно розвивається, який пропонує відвідувачам зустрічі з чудовими витворами мистецтва та живою історією. У замку проводяться освітні програми, наукові конференції та концерти. Замок досі є місцем зустрічі найважливіших політиків. І дотепер тут триває і створюється історія.